Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про ретродропи. А головне, ми також поговоримо, чому це так круто і чи взагалі можна очікувати якісь майбутні ретродропи. Але давайте спочатку поговоримо, що ж таке ретродроп. Ретродроп – це те ж саме, що airdrop, тобто безплатна роздача токенів, хоча в нашому випадку не зовсім безплатна, які ми можемо отримати за взаємодію з проектом. Наприклад, проект Optimism, який є досить великим і який виступає мостом між іншими мережами. Тобто ви можете перевести свої токени з однієї мережі в іншу. І за переведення цих самих токенів людям був виданий ретродроп. Тобто вони змогли заклеймити токенів даного проекту приблизно на 1000 або ж більше доларів. Хоча часу і грошей вони потратили зовсім небагато, тому що вони просто могли перевести спочатку дані токени у іншу мережу, а потім назад вже ті переведені токени повернути в початкову мережу і потратити всього лиш $10 на комісію. Якщо все так прекрасно, в чому ж проблема? Єдина проблема, яка тут є, це те, що ніхто не знає, коли цей ретродроп буде, і сам проект може взагалі про це не писати. І може писати, що взагалі ніякого дропу не буде. Це в принципі логічно, тому що таким чином вони відсіюють людей, які будуть робити це тільки задля того самого ретродропа. І також вони зменшують кількість людей, яким вони видадуть airdrop, і таким чином потратять менше і менше задамплять свій токен, який 100% будуть продавати люди, які отримують airdrop. Це, звісно, моя думка, але я думаю, що проекти також думають подібним чином. Ну і звісно, після такого дропу токенів в цей проект зразу полізуть купа людей в надії отримати дроп, чим і будуть підвищувати популярність проекта. Тобто тут є багато чого взаємопов'язаного, і сам проект просто так нічого робити не буде. І ще одним дуже великим мінусом подібних ретродропів є те, що їх приходиться чекати дуже і дуже довгий час, можливо, навіть більше ніж півроку, тому що поки проект це все запустить, поки все налаштує, пройде дуже багато часу. Але з іншого боку, ми нічого не втрачаємо, бо колись там приділили цьому 5 хвилин свого часу, а зараз можемо отримати великі гроші за таку просту дію. Ну і найголовніше питання, де і як отримати цей ретродроп. Зараз найбільший шанс отримати ретродроп можна від проекта Arbitrum, в який вклали дуже і дуже велику суму грошей. Але про нього вже є дуже багато інфи на Ютубі, тому я не бачу сенсу про нього говорити. А от про проекти на Aptos відео я не знайшов, тому давайте зосередимось на цьому. Чому варто очікувати ретродроп від проектів на Aptos? Все дуже просто, тому що в цій екосистемі дуже часто видаються ретродропи ще від початку запуску майнету. Наприклад, децентралізований обмінник AnimeSwap вже видав ретродроп тим, хто активнічав у них на сайті. І зараз почало запускатись досить багато перспективних проектів, які в перспективі можуть видати ретродроп.
Також хотілося би сказати, що тут варто зосередитись на кількості, а не на розміру транзакцій, тому що, я думаю, у них є список найактивніших користувачів, і ті, хто зробили купу транзакцій, точно будуть видні в цьому списку. І перший проект — це Pontem Network. Це найбільша і найпохвальніша свапалка на Aptos. Тут все просто: заходимо сюди і обмінюємо свої APT на інші токени. Також створюємо пули і додаємо ліквідність. Momentum Safe – це сейф в екосистемі Aptos. Я не зовсім зрозумів, в чому його основна суть, але те, що його відмітив сам Aptos, це точно. Тому варто зробити прості дії на цьому сайті, щоб, можливо, отримати ретродроп. Сама інструкція дуже проста і вона є на самому сайті. Hippo – це як 1inch, тільки на Aptos, тобто його основна суть в тому, щоб дати нам можливість обміняти свої токени по найвигіднішому курсу. Заходимо сюди і обмінюємо токени. Aries Market – це протокол децентралізованої маржинальної торгівлі. Все також дуже просто, заходимо на сайт і робимо прості дії в різних вкладках. Ще більше проєктів ви можете знайти у цій статті. Всі дії тут дуже подібні, тому сильно концентруватись на цьому, я думаю, не варто. Дана стаття буде в описі під відео. Якщо робити короткий висновок, то подібні темки точно не варто пропускати. Не тільки через те, що їх легко зробити, а й через те, що в такий ринок варто якомога менше грошей витрачати на суперризиковані темки по типу NFT. Тут, до речі, варто заходити тільки в справді круті проекти, інакше ви можете втратити значну суму грошей. А варто робити якомога більше різних активностей, тим більше на деякі вам навіть не потрібно грошей, а всього лиш понатискати декілька кнопок в тестовій мережі на сайті. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк і підписатись на мій YouTube канал. Також можете відвідати мій телеграм-канал, у якому є купа інфи на тему NFT і подібних ретродропів. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.